В селищі Буки запрацював Центр національно-патріотичного виховання. На сьогоднішній день тут будуть навчатися двісті п'ятнадцять наших учнів, які будуть здобувати якісну освіту у фахівців, які вже пройшли бойові дії і чітко знають, як з цим е, працювати і як навчати дітей. Цей клас облаштований абсолютно всім сучасним обладнанням, зброєю, дронами, дроновим забезпеченням і засобами захисту, пов'язаного з медициною. В цей клас спільно з нашим фінансуванням і державним було вкладено три мільйони гривень. Наші фахівці пройшли відповідні курси навчання і матимуть змогу навчати діток сучасному веденню бою, сучасному захисту, сучасному розпізнанню небезпеки. Тому я вважаю, що це дуже потрібна річ сьогодні для нашої держави, для нашої громади і для нашої молоді.
І розпочинаємо із комп'ютерів, які призначені для того, щоб учні могли навчатися керувати дронами. На ці комп'ютери встановлюється спеціальна програма, симулятор польотів, і учні спочатку проходять підготовку на комп'ютерах, на симуляторах, ну а потім уже матимуть можливість вживу піднімати дрон. Тут ми бачимо обладнання для вогневої і тактичної підготовки. Бачимо розгрузочку, бачимо саперні лопатки і новинка, новинка у нас з'явилася, це так звана тактична гра «Лазертаг». Ця гра дуже похожа до пейнтболу, тільки там використовуються кульки із фарбою, а тут лазерні промені. На цьому столі ми бачимо муляжі гранат, мін, мін, які випускаються з міномета, і міни, які встановлюються на поверхню ґрунту. Перед вами макет автомата Калашникова, який дає нам змогу відпрацьовувати неповне розбирання і збирання автомата.
Спершу ми від'єднуємо магазин, потім знімаємо запобіжник, робимо контрольний спуск, вистріл, знімаємо кришку ствольної коробки, зворотні механізми, затворна рама з газовим поршнем, сам затвор, газова трубка зі ствольної коробки, шомпол і також наявний пенал.
Ось повністю скомплектований рюкзак бойового медика. Тут є все необхідне. А ось тут ви бачите частини, фрагменти людських тіл, де показано різні травми. Є в нас такий манекен, на якому можна Тренуватися, робити тампонування. Манекен-тренажер, на якому учні можуть навчатися надавати першу долікарську допомогу, а саме це е, штучне дихання і е, масаж серця. Також потрібно добре орієнтуватися у місцевості, визначати сторони горизонту, щоб потім правильно давати якісь координати. Тобто є достатньо всього, щоб повноцінно працювати і навчати учнів.